Доброго ранку, мої кошенята! Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчати новий, досить цікавий розділ з української мови. Це будова слова. Для початку давайте ви відкриєте свої зошитки, запишете сьогоднішнє число, класна робота і хвилиночку каліграфію. А також запишете слово книжка. В слові книжка є орфограма. Хто знайшов орфограму в слові книжка, тобто проблемне місце, де ми можемо допустити помилку? Звичайно, книжка ми пишемо з літерою Ж. Хоча й чуємо Ш, але ми можемо перевірити це слово книжка за допомогою слова книжечка, коли після приголосної поставимо голосний, так? І вже чітко будемо чути, що пишеться буква Ж. Книжечка, книжка. Будь ласка, доберіть слова синоніми, тобто слова близькі за значенням, до слова книга. І запишіть поруч. Це які слова? Підручник, так? І ще яке можна підібрати? Подумайте, якщо ще придумаєте третє слово, запишіть. І складіть речення зі словом книжка також. Матуся мені купила нову книжку. Або своє придумайте. Отже, зараз вам трішечки прочитаю, а ви уважно послухайте. Ви знаєте, що будь-який комбайн складається з різних механізмів. Кожен механізм потрібний, щоб щось робити. Наприклад, у кухонного комбайна є механізми для різання овочів і фруктів, збивання вершків, замішування тіста тощо. Завдяки цьому можна швидко приготувати торт. Слова також складаються з частин. Уявіть чарівний комбайн, який може створювати слова з різних частин. Кореня, префікса, суфікса, закінчення. Ти можеш навчитися ним користуватися, розбирати слово на частини, тобто виконувати розбір слова за будовою, і збирати слово з різних частин, утворювати слова. Подивіться, ось такий незвичайний комбайн.
Комбайн слів, так? Будови слова. Але, чесно, мені більше до вподоби інша картинка, щоб розбирати слова за будовою. Легше уявити собі будову слова у вигляді отакого автомобіля. У цього автомобіля є частинка слова, яка змінюється, ось оцей прицеп. Змінна частина слова називається закінчення. А частина слова без закінчення, ця вся машинка, називається основою слова. Головна частина слова називається корінь. Ми вже з вами його визначали, так? Та частина слова, яка стоїть перед коренем, називається префікс, а після кореня – суфікс. Ось таким чином. І сьогодні ми з вами будемо детальніше розглядати саме закінчення слова. Прочитайте словосполучення. Хвіст собака, грає собака, милий собака. Ми побачили великий собака. Дітки, скажіть, що не так саме в цих словосполученнях і реченнях? Щось тут нам не зовсім зрозуміло, так? Мабуть, слова треба трішечки змінити, так? Зробити хвіст у собаки, грає з собакою, миле собаку і так далі. Якщо ми змінимо ці словосполучення і речення, то стане все на свої місця. Тобто ми змінимо в даному випадку зараз з вами закінчення. Ця змінна частиночка, яка була в автомобілі, прицеп, це є закінченням. Так. Запишіть, будь ласка, правильно цю вправу. Це перша вправа на сторіночці 69. Так. Підкресліть слова, які змінилися. І у кожному слові познач частинку, яка змінилася, ось таким квадратиком. Олівцем берете в ручки олівець і обводите цю змінну частину слова, тобто закінчення. У більшості слів є частина слова, яка змінюється. Вона стоїть наприкінці слова, ніби закінчує слово. Це і є закінчення. І ще раз з вами повторимо це правило. Давайте разом зі мною почнемо читати. Закінчення – це змінна частина слова. Закінчення слугує для зв'язку слів у словосполученні реченні. Закінчення позначається так. От, наприклад, слово «собака». Та частинка, яка змінюється, ми її обводимо у квадратик.
Правило про закінчення вам обов'язково потрібно вивчити. Це сторіночка 69. Як саме ми будемо з вами визначати закінчення? Сьогодні я вас навчу це робити. Якщо ми беремо слово «собака», нам потрібно змінити це слово. Спочатку поставити його у множині, тобто була одна собака, а тепер багато – це собаки. Далі, або змінити слово запитанням. Кого, чого, кому, чому, ким, чим. Наприклад, бачу кого? Собаку. Гуляю з ким? Собакою. Яка частинка слова в даному випадку у нас змінилась? Собака, собаки, собаку, собакою. Змінюється частинка А, И, У, О, Ю. Так? Визначаємо, це і є закінчення. А також можна перетворювати слова із однини у множину, як ми робили це на попередньому слайді. Поле – багато поля, трава, а багато трави, квітка, а багато квітки, дерево – багато дерев. І останні слова спробуйте зараз самостійно, усно назвати. Продовжуємо далі. Це вправа третя. Доповни словосполучення словами з довідки. Змінюй у словах закінчення. Для початку ми зараз з вами розглянемо цю вправу, а потім уже будемо змінювати і шукати закінчення. Гуляю з ким? У нас є в довідці слова собака, метелик, полиця, стіна, цукор, бабуся, дідусь, брат, сестра. Гуляю з ким? Собакою. Вітаюся з ким? Бабусею. Допомагаю кому? Дідусю. Лежить на чому? На полиці. Миє кого? Брата, наприклад. І так далі. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно зараз записати ці словосполучення і визначити в словах закінчення. Гуляю з собакою. Було собака, стало собакою. Змінна частина слова ою. Олівчиком намалювали, да, таке віконечко. Вітаюся з бабусею. Було бабуся, стало бабусею. Закінчення ею. Допомагаю сестрі. Було сестра, Змінилась сестрі, отже, закінчення І. Лежить на полиці. Полиця, полиці, закінчення І. І далі продовжите самостійно. <clears throat> Аналогічне завдання потрібно виконати в четвертій вправі. Я прочитаю, а ви подумайте, як потрібно змінити слово роса, щоб воно стало, щоб речення було зрозумілим. Уранці на траві заблищала роса. Давно роса не було. Побачила я роса і подумала, гарний буде день, сонячний. А ще є прикмета. Умиваєшся роса і вродливою будеш. Будь ласка, подумайте, як потрібно слово роса змінити, і відновіть текст, щоб він став зрозумілим. Уранці на траві заблищала роса. Так і можна лишити, так? Давно роси не було. Побачила я росу і подумала. І так далі. Не забудьте після того, як запишете текст, визначити закінчення у слові роса. Також, дітки, бувають, трапляються слова, у яких закінчення не позначене буквою. Таке закінчення будуть називати нульовим. Наприклад, у слові сад, ліс нульове закінчення. Немає його, так? Воно нульове. Тому ми поруч малюємо таке віконечко. Подивіться. Ліс, лісу. В слові лісу з'явилось закінчення У, а в слові ліс його немає. Сад, саду, садом. В слові сад також нульове закінчення. Грак, грака, граку. От в слові грака є закінчення, граку також закінчення У, а в слові грак воно нульове, тобто поруч малюємо віконечко. Дощ з нульовим закінченням немає чого. Дощу. Або я йшов під дощем. Сніг немає снігу. Або я грався снігом. Град немає граду. Або що там можна придумати? Я милувався градом. Чим? Градом. Парк немає парку, так? А я або я пробігав чим? Парком. Виконуємо також це завдання і позначаємо нульове закінчення.
І останній, дітки, момент. Потрібно вміти розрізняти форму слова і споріднені слова. Ми сьогодні змінювали закінчення в словах, щоб зв'язати слова між собою. Таким чином ми утворювали нову форму слова. Собаки, собаку. Змінилося лише закінчення «и» і «у», так? Це дві форми слова собака. А якщо ми візьмемо, наприклад, такі слова, як собака та собачий, це вже будуть споріднені слова. Змінилось не лише закінчення, а й змінилося значення слова. Наприклад, собака – це така тваринка, так? А собачий – це те, що належить собачці. Наприклад, собачий хвіст, так? Ще раз повторюю, форма слова – це коли змінюється лише закінчення, а споріднене слово – коли змінюється значення слова. Так, як було зі словом собака, собачий і так далі. Ви будете зараз вчитися, діти, записувати форми слова і споріднені слова. У нас є слово лев. Зараз ми змінюємо просто форму слова, тобто закінчення. Немає лева, милуюсь левом. Тобто змінилось закінчення ом і закінчення а. А в слові лев закінчення нульове. А тепер добираємо споріднені слова. Наприклад, левиця. Лев – це він, а левиця – це вона, тваринка. Або левеня, воно маленьке, або лев'ячий. Так можна. Це споріднені будуть слова. Аналогічно ви будете працювати зі словом коза. Якщо змінюємо форму слова, тільки закінчення, немає кози, милуюсь козою. Якщо споріднене слово, то як ми добираємо? Які слова добираємо? Щоб значення змінилось. Козячий, наприклад, чий козячий, або маленьке козеня, так? Зі словом тигр та гуска ви попрацюєте самостійно. І також потрібно, дітки, відредагувати речення. На дворі собачий холод. Я взуваю тепла куртка, вовняна шапка, рукавичка. Чи говоримо ми так? Звичайно, ні, ми так не говоримо. Як ми будемо говорити? На дворі собачий холод. Я одягаю теплу куртку, вовняну шапку, рукавички. Тобто не лише слова змінюю, а в деяких словах закінчення. Вам потрібно відновити правильний текст.
Так, і письмо для себе. Запропоную дві теми для виконання. Я хочу завести собаку, тому що, або я думаю, що потрібно дбати про тварин, тому що. Можна вибрати першу тему, якщо ви дійсно хочете завести собачку, пояснити чому. Або ж, якщо не хочете ви заводити собачку, то можна відповісти на таке питання. Я думаю, що потрібно дбати про тварин, і пояснити, чому ж саме про них потрібно дбати. Ось такі завдання, дітки, на два наступні уроки. Тобто ця тема розподілена на два уроки. Успіхів вам, мої любі! Всього найкращого, до побачення!